Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Польські військові попередили цивільну авіацію про можливу активізацію військової авіації вздовж кордону з Україною, Білоруссю, Російською Федерацією та Литвою з 5 лютого по 5 травня. Повідомляється, що таке попередження вводиться у зв'язку з незапланованими військовими діями для забезпечення національної безпеки. Далі цитата. Повідомлення має на меті попередити цивільних користувачів повітряного простору про можливу активізацію військової авіації у східному напрямку у відповідь на загрозливу ситуацію на східному кордоні. Йдеться в повідомленні оперативного командування. Точні причини введення попередження не повідомляються. Про те, з чим воно може бути пов'язане, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GUILDHAL. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня, Наталя.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, цікава тема, бо ось це формулювання «можлива активізація військової авіації у східному напрямку у відповідь на загрозливу ситуацію на східному кордоні». Ну, вона звучить досить серйозно. З чим може бути пов'язане попередження польських військових?
Ну, це повідомлення доцільно розглядати як симетричну відповідь в даному випадку з боку Польщі на ті загрози, які от пов'язані з таким системним зальотом, можна сказати, російських ракет на територію країн НАТО. Польща демонструє свою готовність до того, щоб збивати російські ракети, оскільки присутність бойової авіації, вона безпосередньо з можливістю і потребою збиття тих чи інших ракет пов'язана. Безумовно, це також сигнал і демонстрація власної сили Російської Федерації. Я переконаний, що це хороший сигнал, тому що ми знаємо дуже добре, що як тільки росіяни відчувають слабкість, вони продовжують нарощувати власні агресивні, чи то конвенційні, чи то неконвенційні, тобто гібридні інтервенції, скажімо так. Тому це хороший сигнал у відповідь росіянам. Більше того, я хочу сказати, що поширеною і правдивою є думка про те, що західні еліти, вони побоюються збройної конфронтації з Російською Федерацією. Але моя суб'єктивна думка полягає в тому, що в Російській Федерації власну неспроможність до конвенційного протистояння з НАТО також дуже добре розуміють, в першу чергу в зв'язку з технологічною суттєвою перевагою озброєнь Північно-Атлантичного альянсу. Тому з цієї точки зору демонстрація Росії, що загроза такої конфронтації у випадку продовження агресивних російських дій, зокрема зальотів цих ракет на територію країни члена НАТО, в даному випадку Польщі, вони матимуть собою загрозу відповіді і відповідно загрозу конфронтації, як не воєнної, так і воєнної у випадку збиття такої ракети. Тому, безперечно, позитивний сигнал.
Ну от ви згадали про настрої європейських еліт, а щодо настрою, майже 70% поляків вважають, що Варшава і НАТО має збивати російські ракети або дрони, які летять у бік Польщі ще над територією України. Про це свідчать результати опитування агенції «Ібріс». Таку ж ідею підтримав і колишній командувач сухопутних сил Польщі, екс-заступник міністра оборони країни генерал Вальдемар Скшипчак. Як вважаєте, чи рухається уряд Польщі і НАТО ось у цьому напрямку, аби збивати загрозу для себе вже на території України?
Ну, ви знаєте, цей варіант його розглядали як мінімум рік тому, його пропонувала і українська сторона, тобто посилення захисту повітряного простору над Україною шляхом застосування безпосередньо систем протиповітряної, протиракетної оборони країн, які межують з Україною, плюс застосування так званих систем АВАКС, тобто систем дальнього радіолокаційного виявлення, адже ПВО систем НАТО, вони працюють в поєднанні так з присутністю в повітрі цих так званих літаків АВАКС та літаків, які мають власне у власному розпорядженні ці системи дальнього радіолокаційного виявлення російських ракет. Тому цей варіант розглядався, але зі зрозумілих абсолютно причин його на цей крок країни Заходу не пішли. Ця причина, знову ж таки, загроза воєнної конфронтації з Російською Федерацією, зокрема загроза ядерної конфронтації. Але тоді не було таких системних зальотів. Да, я називаю системними, тому що там тричі за останні 3 місяці, насправді, це можна назвати вже системою. Це ж не рядовий якийсь випадок, правильно? Тобто це абсолютно серйозне питання, і, бачите, по-серйозному на нього розглядають відповідь. Я думаю, що якщо такі провокації з боку Російської Федерації будуть продовжуватися, ми Могли би побачити цей крок, в принципі, ну, але я особисто скептично ставлюся до перспектив того, що таке рішення країною членом НАТО все ж таки буде прийнято. Зокрема, з тієї причини, що Росія – це країна, яка носій ядерної зброї. Тому сама доктрина ядерного стримування, вона передбачає уникнення один з кроків цієї доктрини передбачає уникнення будь-яких таких речей, які можуть до цієї ядерної ескалації призвести. Тому це би було класно, звичайно, але маю суттєві сумніви з цього приводу.
Ну і повертаючись на початок нашого діалогу, нагадаю, хочу підкреслити, що польські військові попередили саме цивільну авіацію. А скажіть, будь ласка, що це означає для цивільної авіації Польщі? Чи є якісь додаткові ризики, загрози? Чи про що саме йдеться, про що повідомили авіацію цивільну?
Ну, тут <laughs> складно сказати прямо професійно, але я думаю, що в першу чергу мова йде про навігацію, тому що присутність винищувачів в повітрі – це той фактор, який не лише повинні враховувати на власних радарах, так, але й повинні бути обізнані пілоти і авіакомпанії, що цей фактор з'явиться, що ці винищувачі з'являться, власне, до того, та, як то кажуть. Тобто спочатку має бути оповіщення про те, що такі маневри і така присутність. А я хочу нагадати, що, наприклад, застосування бойової авіації як компонента протиповітряної оборони, так, воно передбачає перманентну, та, тобто практично постійну присутність в повітрі цих винищувачів, які там між собою чергуються, але ну, або міняються там з певним діапазоном в залежності від загрози ризику пусків. Але тобто це, ну, перманентна присутність бойових літаків, винищувачів, ті самі F-16 використовуються для як засоби ПВО, та проти ракетної, в тому числі, оборони. Тому перший момент – це навігація, а другий, знову ж таки, я хочу повторити, що шляхом таких повідомлень власній цивільній авіації Польща і НАТО, відповідно, надсилає повідомлення Російській Федерації, де зчитувати сигнали вміють дуже добре.
Ну і в мене ще одне питання. Все ж таки, от щойно буквально майнула така дуже смілива думка. Хотілося б почути вашу думку щодо неї. А скажіть, будь ласка, це повідомлення, про яке, можливо, ми навіть і не мали дізнатися, і не мали сьогодні в ефірі обговорювати. Чи не може воно якось бути пов'язане з F-16, яких так очікує Україна?
Ви знаєте, на превеликий жаль, маніпуляцій довкола питання появи F-16 вже настільки багато, так, і насправді настільки штучно виглядає відсутність, так, цих винищувачів в Україні, що я не хочу додавати тут ще нашу, хоча і цікаву, але гіпотезу, та, в цей котел гіпотез. Тобто вже що нам тільки не розповідали про ці F-16, ну, абсолютно штучно стримується питання появи цих літаків в Україні, і не хочеться просто зайвий раз спекулювати на цю тему, тому що це знову ж таки питання людських життів. Якщо з'являться, слава Богу, недаремно ми молилися, значить.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за діалог, дякую за відповіді на мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GUILDHAL. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.